Українські біженці руйнують світові музеї, дипломати ігнорують польські заходи, а на іспитах мінусують бали за російську. Мене звати Софія Квітка, ви дивитесь VoxCheck, і це наш черговий топ фейків. А ви підписуйтесь на цей канал, далі тільки цікавіше. Шок! Українські біженці руйнують світові музеї. Про таке начебто заявила Міжнародна рада музеїв. Так, з двадцять другого року витвори мистецтва швидше зношуються. І все через невихованих українців, які їх, вибачте, лапають попри чіткі заборони. І все це нам буцімто стає відомо зі статті на сайті одного тематичного американського видання. Бо є ж скріншоти. Насправді, докази підроблені, такої статті не існує, як і заяви Ради музеїв щодо українських біженців. Загалом, коли бачите скріншот будь-якої статті як доказ, алгоритм такий. Йдете на сайт і шукаєте там таку статтю. Немає? Тоді дивитесь, чи взагалі вказаний автор щось публікував у цей день і час. Робимо так і з нашою Франческою Атон і знаходимо, що її стаття на цю дату із ідентичною ілюстрацією таки вийшла. Однак зміст її зовсім інший. Писала вона про італійця, який пошкодив картину, роблячи селфі. Бачите бодай якусь згадку про українських біженців? Ми теж ні. Найманців до України заманюють буріто, принаймні таке враження складає ось ця реклама, розміщена нібито десь у Колумбії, бо ж в описі до фото згадують саме колумбійських найманців. Тому й ідеальний кандидат для її просування – це український шеф-кухар колумбійського походження Ектор Хіменес Браво. Будь-які спроби знайти хоча б якусь згадку про цю рекламу чи побачити її з іншого ракурсу або ж в іншому місці закінчились невдачею. Все, що є в мережі, ось це єдине фото. Подібне має насторожувати. Розбираємось далі. Певно, для рекламної кампанії мали б провести тематичну фотосесію, аби підготувати потрібні кадри. Однак фото шеф-кухаря узяте з його особистої сторінки та й датоване ще двадцять другим роком. Це вже не вперше пропагандисти спекулюють на темі рекламних акцій Міноборони. Так, до буріто були вже підписка на Netflix та набори ролів Філадельфія. А почалося все зі справжньої жартівливої реклами контракту вісімнадцять двадцять чотири від Міноборони, де фігурували бургери. Часто підробки можуть базуватись на початково правдивій основі, адже таке вже було, значить, може і зараз правда? Ні, неправда. Скандал. Українські дипломати проігнорували поляків. Йдеться про заходи з вшанування пам'яті жертв Волинської трагедії в польському місті Холм. У мережі поширюють фото із цієї церемонії, де видно лише таблички з іменами українських дипломатів, але самих їх немає. То що тепер, дипломатичний скандал? Зовсім ні. Українці брали в них участь. Посольство України в Польщі навіть опублікувало фотозвіт. Як бачимо, заходи здебільшого проходили на відкритому повітрі.
Фото ж з допису, певно, зроблені до початку однієї з подій. Цей кейс – чудовий приклад, як іноді вирвати кадри з контексту можна і без будь-яких технічних маніпуляцій. Так сказати, скласти історію по фото, як у дитячих завданнях з розвитку уяви. Отак от, поки пропагандисти розвивають уяву, ми з вами розвиваємо критичне мислення. На іспитах валять навіть за одне слово російською. Якщо вірити оголошенню, абітурієнтів з окупованих територій попередили про штрафні санкції. За кожне слово російською на усному іспиті мінус бал. Виходить, утиски російськомовних не міф, все-таки міф. Розберемо всі червоні прапорці псевдооголошення. Перше, хто поширив? Неочікувано, але вперше фото розмістили в російських та проросійських каналах. Ще й кадр такий, що не розберешся, де і коли нібито повісили пам'ятку. Далі, хто, як заявляють, є автором оголошення. На ньому можна побачити логотип Міністерства освіти і науки України. Тож Міносвіти мало б повторювати умову про штрафи і в інших своїх публікаціях. Заходимо на сайт соцмережі міністерства і бачимо, що ніяких попереджень про російську там нема. Інші формулювання теж підозрілі. В офіційній комунікації кажуть вступники з окупованих і прифронтових територій, а не лише з окупованих, як у підробці. А вступні випробування треба здавати навіть за наявності атестата, хоча у фейку пишуть геть по-іншому. І останнє, що зі штрафами? Звісно, за українську мову можуть поставити нижчий бал, якщо полюбляєте суржик чи русизми. Але не існує окремого правила одне слово російською – мінус бал. Тим більше на іспитах не пов'язаний зі знанням мови. Ми зібрали різні фейки, що поширювали у мережі останнім часом. Об'єднує їх лише те, що основним доказом у них виступає фото чи скріншот. Здавалося б, наочний приклад є гарним доказом, однак не все так просто, особливо в еру фотошопу. Однак стара добра підстава також не втрачає актуальності, тому не втрачайте пильність навіть з фотодоказами та перевіряйте першоджерела. Дякуємо, що додивились до кінця. Сьогодні фото, а який формат фейків хотіли б розібрати наступного разу.